Вас вітає рій Успенівської гімназії Гуляйпільської міської ради "Воля".
Наше гасло "Вільні серцем і душею".
Наш приятель – вітер сміливий, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Ройовий Вовк Марина відповідальна, організована, має авторитет всередині рою.
Заступник ройового Купчик Арсеній, сміливий, спритний. Джури: Тимченко Денис, Шелех Тимур, Петренко Денис – опора нашого рою, відповідальні за активну частину життя рою.
Берегині Новікова Софія, Ганич Марія, Крилова Поліна відповідальні за дисципліну, інтелектуальну підготовку рою.
В цьому році, окрім вже звичайної для нас роботи, виготовлення оберігів для військових, участь в акціях "Різдвяний та Великодній кошик", написання підтримуючих листів захисникам та захисницям, ми акцентували свою увагу на здобутті вмінь та навичок з надання домедичної допомоги.
Проте реалії сьогодення нас не злякають, бо ми нащадки не лише козаків, а й нащадки дикого, вільного поля та Нестора Махна.
На лівому березі мальовничої річки Янчул, назва якої має тюркське походження і перекладається дослідниками як «нова річка», розташований наш рідний край, де ми зростали, вчилися любити, цінувати, оберігати своє рідне.
Але мало хто знає, звідки походить назва нашого села Успенівка. За різними джерелами вказано, що перша назва була Чернявщина, перекручене похідне слово від Чернігівщина, звідки були перші переселенці в тисяча сімсот сімдесят шостому — тисяча сімсот вісімдесятих роках.
Нинішню назву, за однією з версій, Успенівка отримала в той час, коли була заснована церква, храмовим святом якої було Успіння Пресвятої Богородиці.
Проте ще одна версія: у глибоку давнину по річці Янчул, де там зараз знаходиться Успенівка, росли дрімучі ліси діброви. Жили в тих лісах запоріжці та всякі бурлаки, які повтікали від панщини з усієї України.
Після того, як цариця Катерина поділила козацькі землі поміж панами, то на річці Янчул де не взявся якийсь вельможа на прізвище Ус і сказав, що тепер від цього ці землі належать йому.
Скликав пан Ус до себе на роботу чимало наймитів і наказав їм рубати дуб і вербу, бо закортіло панові будувати дерев'яні палаци. Але після того, як наймити виконали роботу, замість того, щоб розплатитися, пан наказав спустити на них собак та ще насміхався.
Засвітилися люди, дочекалися ночі, і все пиляне дерево пустили по воді. Приїхав на ранок Ус, а навкруги лише пні. Люди й довго з нього сміялись та говорили: Ус залишився з пнями. Так ото і село, яке згодом на панському займищі виникло, назвали Успенівкою.